Кросівки – найпопулярніший весняний товар. Правильно підібрані не лише зроблять пересування зручним, а й вбережуть від різних захворювань. Лікарі кажуть, що взуття має бути підібране індивідуально під стопу людини. Також не менш важливим є матеріали, з яких виготовлені кросівки.
При використанні неякісного взуття ми можемо мати проблеми як з ногами, суглобами, так навіть з спинним мозком, з хребтом і будь-які неврологічні прояви, тому що при неправильній ходьбі, при неправильній поставці стопи вона дає повністю відклик на весь організм. При використанні неякісного взуття йде розвиток бактерій і, відповідно, з'являється неприємний запах.
Якість впливає також і на нігті. У людини можуть з'явитись тріщини, що призведе до захворювання та деформації пластини.
Це може призводити до погіршення ситуації, розвитку різних інфекційних захворювань, погіршення якості життя та, в принципі, болю навіть при ходінні.
Продавці на ринку зізнаються, що покупці частіше звертають увагу на ціну, а не на якість. Проте кількість тих, хто обирає натуральні матеріали, за декілька років значно зросла.
Зараз українські виробники це використовують майже всі тільки натуральні матеріали. Беруть все-таки те, що дешевше, да? Переважає різниця в ціні.
У середньому різниця між замінником та шкірою складає 800 гривень. Проте, обравши ненатуральний матеріал, покупець ризикує зіпсувати здоров'я своїх ніг. Олександра Толстюк, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».